Привіт! Я чомусь чекала ідеального дня і моменту, щоб почати вам записувати влог з свого напіввихідного дня в Греції. І на полпуті вирішила, чому не почати прямо зараз, а не чекати ідеального дня. Отже, поїхали! Сьогодні у нас субота, і зазвичай по суботам ми стараємося з сім'єю кудись виїжджати за місто. І ось зараз ми зібралися. Я зранку навіть зробила свою 20-хвилинну тренування, вибачте, будь ласка. Зробила тренування, беру з собою весь свій еквіпмент, штативи, мікрофони, все, що мені потрібно. І їдемо з сім'єю разом зараз на пляж. Так, по факту від нашого міста Хрисуполі до Керамоти, до моря, до пляжу нам їхати буквально 12 кілометрів. Тож, в цілому шлях займає мінімум часу. Одразу, коли ми в'їжджаємо в Керамоти, тут є порт, видно купу паромів. Вони всі їдуть на острів Тасос в основному, деякі їдуть на інші острови. Якось ми з вами ще обов'язково поїдемо записувати влог на острів Тасос, а поки що насолоджуємось Керамоти і тим, що у нас є. Взагалі тут дуже класна природа, насправді класне, чисте, тепле море, тож почали. Коротше, зазвичай, коли ми тут приїжджаємо на море, у нас є два варіанти. Їхати на платну базу відпочинку, де ти типу замовляєш собі просто щось і лягаєш на лежак, або їхати дікарями на самостійний відпочинок. І от ми недавно тут знайшли закинуту базу відпочинку, на якій <laughs> ніколи нікого немає. Вона пуста, і сюди приїжджають люди якраз таки на самостійний відпочинок. Показую. Ось місце, насправді дуже прикольне. Да, тут зараз не супер чисто, вітер це все знесе, звісно, тому що зараз якраз для алергіків отвратительна пора, коли ось цей білий пух не дає людям дихати. Ось, а ми собі ось тут, ось це вже наш стільчик, зараз ось тут ляжемо і будемо загорати і купатись. Ось по ту сторону ви бачите острів, це острів Тасос, на який ми дуже часто їздимо з Дімою на паромі. Вот, наприклад, один із паромів такий добирається якраз таки до острова, звідси з Керамоти на острів Тасос. Там дуже гарна природа, якось зберемося і я вам зніму відео звідти, коли будемо їхати туди відпочивати.
Коротше, ну його нахер, вода <laughs> холодна, капець. Ми буквально тиждень назад були, і була тепла вода, малий купався. Я трошки залазила, тому що для мене зазвичай все, що не дай, все холодно. Діма купався стопудово, він уже давно купається, а от сьогодні реально вода холодна. Тому сьогодні ми будемо тільки загоряти, пити пивко і просто проводити час на пляжі. Приблизно от такий от все вигляд має, коли ми сюди приїжджаємо просто дикарями, ми тусуємося ось тут. Або біля самого пляжу, біля самої водички, коли супер жарко, но в таку пору, як зараз, ось тут топ. Пісок <laughs> нікуди не залазить, не заважає і дітям класно є де пограти. А це от як би очікування, ти приводиш дітей на пляж, щоб вони погрались в пісочку, покопали собі якісь ямки. Що роблять в цей момент діти? Правильно, сидять в телефоні. Вам весело, Вань?
Маріна, посмотри відео.
<laughs> Ну тут просто прикол. Я обожнюю за собою спостерігати потім на ось таких відео. Сіла, значить, дама чекає, поки Діма відкриє їй пивка. Вирішила відкрити чіпси. Чекає далі. Вирішила, що вже далі чекати немає коли. Бере пиво, просто відкриває об ступенечку акуратненько леді в залі. І акуратненько собі п'є своє пивко. Отак, діти зайняті. Прекрасно, нарешті.
Проводити з ними час.
Ми зараз з дітьми пройдемося до найближчої бази відпочинку, яка тут платна. Хочу вам показати взагалі різницю між таким відпочинком, як от у нас з Дімою, ось тут, і між тим, коли ви приходите на платний пляж. Ось тут у нас є різні развлекательні вещи, такі кругом на всіх пляжах, по суті. Можна покататись на ось цих всіх пончиках. Я особисто такі штуки не люблю. Максимум, на що мене вистачає, це ось такі катамарани. Ми минулого року такі брали. Ну і зараз навіть почався дощ невеликий. Коротше, як Ви можете поняти, тут дуже гарненько, насправді, супер інстаграмний фон, все, що треба для дівчаток, в конце концов. Але якщо рівняти по цінах, то, звісно ж, в раза так 5 дорожче, ніж якщо ви купите щось в магазині і підете на пляж одні. <laughs> Просто своїм стільчиком, своїм лежаком. Але такий відпочинок має місце бути. Я достатньо часто сюди приїжджаю, особливо по неділям з Ванькою, коли я вихідна. Сама, звісно, таскати ці всі стільчики я не хочу, тому приїжджаю сюди відпочити так. Насправді супер красиво. Особливо мені подобається ось цей вид, знаєте, воно все разом створює ось цю класну атмосферу. Видно острів, паром, який пливе, море, сонечко, до речі, яке вже вийшло. У нас вже ок, плюс-мінус. І, звісно, ось ця вся кльова атмосфера. Ну, топ, топ. Ладно. Блін, значить, думаю про те, що я <laughs> дуже сильно хочу прочитати пару десяток книжок, які у мене є в моєму must-read лісті. І мені постійно на це не вистачає часу. Я от скільки разів хочу замовити навіть там, да, щоб хтось мені з подружок, хто їде до мене в Грецію сюди, привіз мені декілька книжок. У мене вже є декілька книжок вдома, і я тупо не маю часу, щоб їх прочитати. Скажіть мені, будь ласка, як це лікується? От я зазвичай не можу ніяк ввести це собі в свою рутину. Типу, у мене був період, коли я читала, багато читала, з планшета в основному, але коли у тебе дуже печуть очі, ти вже не хочеш ніяких гаджетів використовувати, хочеться просто почитати, ну, типу, бумажний варіант, знаєте, потрогати, понюхати ось це. І мені не виходить. Вийшло сонце, Діма вже пішов купатись. Боже! Мені холодно від того, що я на це дивлюсь. Мама дорогая, та за що? Хоча діти також купалися.
Надо кидать.
Вже тепер гріються.
А тут я вже.
Так, ми вже вдома, зараз на годиннику 15:26, і ми приїхали додому, тому що вихідні в Греції, особливо субота в Греції, це коли закриваються всі супермаркети, і нам потрібно докупити продукти так, щоб вистачило ще на неділю, на цілий вихідний день. А я буду з Ванею завтра вдвох. Діма йде на роботу на цілий день, тож я їду по продукти. Плюс о 17:30 ми з Ванькою маємо бути на день народження в його однокласника. Це через 2 годинки. Перед цим треба поїсти. От, не йти туди голодними і збиратися. Їдемо в супермаркет. Так. Коли ти сідаєш після Діми в машину, Потрібно поправляти все. Отже, що робимо, ребята? Їдемо в супермаркет. У нас їх тут декілька, але мені потрібен один определений. Тому що сьогодні на 10 вечора я домовилася зі своїми подружаннями з України зідзвонитися на бокальчик. На бокальчик, тому мені потрібне вино. І мені потрібне гарне вино, хороше вино. Таке, знаєте, під розмову, під класну жіночу розмову. Я вже дуже сильно скучила за ними, скучила в цілому за адекватною комунікацією, тому що в Греції з цим так собі. Тож я прям хочу підготуватися. Знаєте, для мене тепер онлайн-зідзвони — це як, особливо з моїми друзями, це як окремий вид свята, чесне слово. Той момент, коли тобі не вистачає комунікації. Так що їдемо в супермаркет. Приїхали. Будь ласка, супермаркет. В першу чергу ми з вами йдемо обирати вино. Дивимось. Що у нас по цінах? В цілому ціни в середньому такі 5 євро, 10 євро, дивлячись, яке вино. Я зазвичай люблю напівсолодке, я беру ось цю фірму Orfeas. І сьогодні ми з вами візьмемо або рожеве напівсолодке, або червоне напівсолодке. Я думаю, що нам підійде. Також база, нам потрібне молоко. Це база. Я на сніданок хочу собі обов'язково тунець з омлетиком зробити і авокадо потрібно буде докупити. Це на завтра. Під вино, звісно, потрібні якісь фруктики, тому зараз візьмемо трошечки персиків, трошечки абрикос, та й досить. Також на сніданок забираю собі помідорки, авокадо. Що ж, ці всі продукти, що ви бачили, вийшли мені на 20 євро. Нам залишилося з вами купити лише м'ясо. Так що їдемо в ще один супермаркет, забираємо м'ясо і йдемо додому їсти. Так, фарш я купила вже в супермаркеті біля нашого будинку. Супермаркет називається Galaxias, і ми живемо буквально в 20 метрах від цього супермаркету. Ось наша вулиця. Якось я зберуся з силами, якщо вам буде цікаво, зроблю вам прям рум-тур, покажу взагалі, де ми живемо. Ми живемо тут на другому поверсі, на першому поверсі живуть власники цього будинку. І на третьому поверсі, там де криша, я часто знімаю якраз таки різні свої рілси, експертні і тому подобні речі.
Бачите, у нас навіть є кнопочка з нашим прізвищем, щоб Дімон відкрив мені двері.
Показує, що ти приготувала, да?
Їда! Да, я показую.
Включи духовку, ну відкрий.
<laughs> Я показую, що я приготувала, боже.
Скажи, що ти приготувала.
Ти би знав, яка я голодна. <laughs> Прийшли на день народження, це такий парк величезний. Тут часто діток вчать, як правильно переходити дорогу, поводити себе на дорозі і так далі. Так що тут сьогодні у нас свято. Коротше, вийшла, розповідаю швидко, тому що там день народження не дуже ок, типу, гуляти. Як тут проходять дні народження? Тут вони запрошують всіх однокласників, умовно кажучи, в груповий чат відправляють запрошення, і далі у вас такий вільний стіл, ви можете брати все, що ви хочете, там різні булочки, тортики і тому подібне. Замовляєте один-два напої за весь вечір, тобто вам дають готову водичку і ви замовляєте там якийсь напой. Напій, господи, напой, здравствуйте. Якийсь напій, типу там кава, чай. Чай тут практично ніхто не п'є, вони всі п'ють каву 24/7. Якесь можна вино собі замовити, але коли ти бачиш, що весь стіл замовляє собі суто каву, <laughs> то ти, звісно, також замовляєш собі каву. І от я зараз 7:30 вечора буду пити каву. Такі справи. Отже, наш день по факту практично підійшов кінця. Ми побудемо ще тут на день народження. Далі Діма піде на роботу, він працює в барі. До речі, можливо, я вам ще зніму бар. Окей. І далі я додому дзвонити своїм подружанням, вже купила ж вино з вами, да? Будемо спілкуватись. Коротше, 3 години ми побули на день народження. Тобі сподобалося, Іван?
Да.
Чітко. Тепер приїхали до Діми на роботу. Він сьогодні працює в барі. Називається 115. Це ось другий і третій поверх. Зараз туди підемо. Покажу вам. Ось так там виглядає все ввечері.
Оце один похоже на 7, 7, 5.
Прикольно. Да, Заюш, пішли.
75.
Погнали.
Мія море.
Ось так всередині, на другому поверсі. Ми зараз йдемо на кришу.
Мія море.
Ну, казав тоді.
Добрий день. Вот.
Мама, дай подивитися.
Третій поверх.
Мама, возьми видео.
Концерт від Вані. Так, ну що, я вам дуже дякую за увагу, за цей прекрасний день разом. Сподіваюся, вам було цікаво, сподіваюся, що вам сподобалось, тому що я максимально питалась передати вам те, як воно насправді у нас проходить кожної суботи, по факту. Напишіть в коментарях, чи було вам цікаво і що б вам хотілося побачити, можливо, більше. Можливо, якусь туристичну сторону Греції, можливо, острови. Можливо, ви б хотіли більше дізнатись про мою роботу, роботу онлайн, взагалі, чим я займаюся, як я заробляю на життя. Можливо, ви б хотіли щось впереміжку. В общем, пишіть свої емоції, пишіть, чи сподобалось, чи робити більше таких влогів. І па-па!